А що я тобі казала? Що я тобі казала? Ти ж мене ніколи не слухаєш. Язик горохом Угу. Квартиру надумав купувати. А сам він навіть квартиру купити не може. Тепер знов від мами до мене переїдеш? М? То зараз же й мамину квартиру пограбують. Там же були не тільки гроші, там були всі твої документи, прописка твоя. Я в шоці. Немічне. Зараз поїду перевірю. Дайте знати, коли перевірите. Мій номер 090. Він мамі розпатякав? Точно мамі розпатякав. Дякую. Що ти мене дурою перед ними виставляєш?